Наконец-то сейчас будет справа розглядаться по Карповичу.
двадцать тридцать восемь. Дошла очередь до Карповича,
Можна?
О, о, пришел Карпович, пришел.
Є запис? Судове засідання оголошується відкритим, підлягає розгляду кримінальне провадження за апеляційними скаргами захисника Карповича адвоката Севастьянової, потім адвоката Варвуля та Карпачова. На ухвалу слідчого судді Київського районного суду міста Харкова від тридцять першого першого двадцять четвертого року. Секретар, хто з учасників процесу з'явився?
Судове засідання з'явився захисник Крутько та в режимі відеоконференції прокурор Зубко.
Зачитайте, Крутько.
Захисник Крутько. Та в режимі відеоконференції прокурор Зубко та підозрюваний Карпович. Ведеться повна аудіовідеофіксація за допомогою системи Пегасус.
Оголошується склад суду. Головуючий справі суддя Савенко, судді Кружиліна, Маміна, е, секретар Харченко. Приймає участь в режимі відеоконференції прокурор Зубко. Відводи, самовідводи прокурора є?
Немає.
У захисника Крутько?
Відводів самовідводів немає.
У підозрюваного Карповича?
М, Ваша честь, в мене, по-перше, є відвід прокурору.
Секретарь не пригласил участников и желающих быть на процессе
І, по-друге, це, я так зрозумів, призначений захисник, так?
Так, е, ми з вами бачилися при ознайомленні з матеріалами.
Карповича в коридоре. Не огласил.
Е, Ваша честь, я прошу зразу, от мене е, до вирішення питання до відводу, я відмовляюсь від цього захисника свої інтереси, незважаючи на частину першу статті п'ятдесят другої ка пе ка України. Відповідно до статті шостої Конвенції, де я маю право захищати свої інтереси сам, я буду захищати виключно сам. Я не потребую його допомоги, тому я відмовляюсь від цього захисника.
Зрозуміло. Е, З е, цього приводу думка прокурора.
Шановний суд, згідно на злочин особливо тяжкий, а тому участь захисника є обов'язковою.
Зрозуміло.
Ваша честь, і ще одна репліка.
Да, будь ласка.
Є ка пе ка, є ка пе ка частина перша статті п'ятдесят другої, а є частина четверта статті дев'ятої, де сказано, що мають пріоритет норми міжнародного права. І такими нормами міжнародного права є, наприклад, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права.
М.
Зараз я вам зацитую. Е, так. Пункт Д частини третьої статті тринадцятої бути судженим в його присутності і захищати себе особисто або за посередництвом захисника. Тобто це моє власне право, воно має пріоритет. Аналогічні твердження містяться в пункті С, підпункті С пункту третього статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод.
Да, уже люди еще пришли на Карповича, секретарь не объявил в коридоре. Они там сидят, ждут.
Тому вони мають пріоритет в будь-якому випадку на, на...
Зрозуміло. Зрозуміло з цього приводу. Говорю на місці. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила в задов- в задоволенні клопотання про е, відмову від е, захисника Крутько е, підозрюваному Карповичу відмовити у зв'язку з її необоснованістю і з- приймаючи до уваги вимоги чинного процесуального закону, який передбачає, що з даною кваліфікацією участь захисника є обов'язковою.
Тому, ваша честь,
Карпович, ви заявляли відвід е, прокурору. Слухаємо.
ваша честь, зараз я заявляю відвід від вам.
Мгм.
І мені треба час для підготовки цього відводу. На що я маю повне право, мені треба підготувати письмову заяву, що принаймні її або сьогодні направить до восьми встигнуть вечора через адміністрацію суду, або принаймні завтра, тому що у нас в восьму годину вечора збирають документи.
Зрозуміло. Добре. Зрозуміло.
Я заявляю вам відвід інший.
Думка з цього приводу захисника?
Ну, ваша честь, ну це право мого підзахисного, я не можу перешкоджати.
Зрозуміло. Думка прокурора.
На розсуд суду.
Що, задовольняється, задовольняється.
Задовольняємо.
Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила клопотання підозрюваного задовольнити, відкласти розгляд справи на шістнадцяту годину двадцять четвертого квітня. Ну, на шістнадцять часов. Судьи сколько раз? Ну, это ближайший час. На шістнадцяту годину. На цьому судове засідання оголошується закритим. Дякую за участь, на все добре.
Ваша честь, якого числа? Яке, яке число?
двадцять четверте. двадцять четверте це середа буде о шістнадцятій годині.
Зараз почекайте.
Квітня. Квітня. О шістнадцятій годині.
шістнадцяте, так?
Так, так.
двадцять другого шістнадцятій годині.
Ага, все, дякую, ваша честь, дякую.
На все добре.
Ну, це
Судьи нарушили Европейскую конвенцию с прав людей.
двадцять четверте квітня, шістнадцята година.
Так, так.
Ознайомтесь, е, розпишіться у явочному.
А, я ваша.
Все, дякую вам. Все, добре, дякую, що.
Все. Все, конец записи.